Усіх вітаю на своєму каналі. У нас тут неочікувана колаба зі Спірітом.
Всім привіт!
Ой, господи. Ми прийшли подивитися на кінячок нових.
Да.
Ну, що ти сміхуятину давиш? Давай.
Ура! Ой, ну, ми будемо брати морду з серденьком.
Да, ми вже вирішили, що ми беремо цю.
Вона така кокетна дівчинка. Я її хочу прям назвати Белла Свон.
Да, яку ти зачіску будеш брати?
Блін, я дуже. Я не знаю, або брати її, типа, з изначальної і потім вже собі зробити, або зараз її зробити.
Ага.
Але якщо її зробити,
Я буду щас робити.
значить, я, наверное, тоже. На одну сторону така грива з ветками, або косичка. Но з косичкою якось не канон. Вони якісь странні косички в неї.
Ну, взагалі та. Я, напевно, цей візьму собі, що в неї зачіска на бок і з веточками, ось цими, з травушкою, муравушкою.
О, у нас буде ці парні каніни.
Конечно, це.
Я її хочу назвати Белла Свон, але тут можна назвати тільки Белла.
А взагалі, ой.
Бо
Я не можу змінити. Тут є щось таке?
вона така кокетна.
Тут нема такого, або.
Що?
Нема. Я хотіла Ненсі.
Давай.
Ну, що таке, ребята?
Блін.
Нема. Окей. Зараз будемо щось комбінірувати. Можна мені якесь на рандом нормальне ім'я? Все, я навіть вже знайшла ім'я. Оце буде Sunrise. Блін, вона така солодка.
О. Так, дуже.
Така смачненька.
Я прям не можу. Прям вона мене дуже зваблює.
Тю-тю-тю-тю-тю. Мені подобається, як вони цей ногою роблять. Ну, вони так стоять і ножкою роблять.
Що вони роблять ногою?
Я не знаю, як це сказати. Ну, подивись.
А, да. Дуже милі.
О, о. Яка милота.
Я тільки що, коротше, оказується, записувала без свого мікрофона.
Блін, як мило.
Відос. Прикольно.
Я, кстати, я не знаю, чи в мене є звук, чи ні на записі, але ніби нормально.
Все, я готова. <gasps>
Ну все, тоді купляємо.
Ой, подождите, подождите, сейчас, сейчас, сейчас. Мене случайно це викинуло. Все, все, покупаем.
Все, да, давай.
Oh my God. Ух.
Да, я хочу купити. <gasps> Привіт! Ой, як вона ходить така.
Ой, яка вона бусинка.
Ой, господи, як.
Oh my, ой, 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 oh my God.
Ой, яка. Ой, вона так мусить. Ой, ой, ой.
Вона така мила.
Все.
Oh my God.
О.
Дратуті. А.
Боже, які вони милі.
Ну, диби дивні, до речі.
Ну, вот, типа, блін, в них дуже странні диби.
Щось з ними не то.
Щас я її цей помою. Мою бусинку.
А, точно.
Ну, ой, ти її вже прокачуєш?
Ну, дибки дуже дивні.
Ми її сразу прокачуємо.
Та ще ні. Ще ні. Ну, я думаю, та, треба прокачувати.
А, ну все.
Прямо одразу. Мені треба цей.
Блін, які вони сладусі. Давай.
Особливо анімку подивитися. Почекайте, мені треба її одягнути. О, мені цей!
Боже,
Мені вистачило на сьомий.
прекрасно.
Як вона ножкою робить, така.
Воно таке серденько.
Тю-тю. Все.
Все, чекаємо їхню фігню. Особку.
Да, а як вона робиться?
Ой, який в нас синхрон.
Як?
Пробіл.
А що в мене таке все зламане, я не понімаю.
Oh my God!
В мене не працює. О!
<laughs> Просто лохушка.
Ой!
Вони такі милі. Я не можу.
А що в мене? Почекай. Подивись на праву ногу.
Мені кажется, щось. Да.
Що це таке?
Щось вони по анатомії зробили, щось не то. Десь щось. Вони щось прогавили, але що?
Щось в мене нога якась зламана.
Чого вона прям стрімі прям вперед тянеться, дура?
Ну, вона тяне і вона якось його ще дьоргає донизу.
Дрінайся стар.
Це що таке?
Ну. Що ти таке, разраби, блін? Вообще, блін. Ну так свої ноги вивихну.
Та.
Дебіли.
У мене так коліна вже все. Ладно, мені треба цей анімку в плані, ну, рись, шаг. Подивитися на це.
Поняла, давайте. Можу в манеж пересунутися. Блін, яка в них сладка рись, я не можу. Вона прям пончик.
А взагалі, рись виглядає норм. Ой, який я, який.
Ні, ну вона прям дуже солодка.
Ну, мені прям подобається. У мене, правда, цей. Почекайте, мені треба.
Вона прям пончик. Прям пончик.
О, ось так. О. Зараз вже нормально видно.
Крок в них теж прекрасний.
Ну, прикольно, вона так цей.
Я поняла, кого мені нагадує рись, як Хафлінгера.
Нормально головою рухає.
Ой, а куди ви ділися?
А в мене його нема. Я тут є.
А, все.
А ти теж як сюди підходиш, то зникаєш.
Почекайте, мене рішай з вас з'їв. Да, зникаєш. Що ти мене зникаєш?
А я не знаю.
Ладно, сюди йдем. Хафлінгер прям рись Хафлінгера. Ну, именно по гриві.
У мене на якомусь аккаунті, якщо мені цей.
Не прям дуже Хафлінгер на рисі прям підстрибує, але, ну, схоже.
А...
Галоп. Ну, мені кажеться, як галоп для тяжиків, то він прекрасний, ні?
Ну, норм. Типу, могло б бути гірше.
Може бути. Ну, великий галоп мене щось не дуже.
Ну, це як у Норіка. Прям. Прям просто Норік. Наприклад, взагалі для мене що дивно.
Блін, ну сіра теж смачна.
Сіра, ну, якщо ось так і заплести, то можливо.
Да.
Ну, такі булочки.
Вони такі. Ну, прикольні.
Бусинки, прям пончики.
Ой! Подивись, як воно назад йде.
<gasps>
Як це солодко.
Oh my. І ти брешеш, що робиш все так солодко.
Так! Так.
<laughs>
У мене це теж. У мене це теж в мозге.
Oh my God. Дихай маткою, дихай маткою. Блін, ну. А ну почекай, почекай, а ну щас ще. Да, як воно зупиняється щас.
А, ой. Щось мені це нагадує.
О, мені щось не подобається, як воно зупиняється, якщо що.
Воно якось дивно.
Типу, її прям перекашує, типу, на початку, прям вона під підлогу.
А де? Почекай.
Боже, розраби, які ви.
Хочу подивитися.
Щас, щас.
А, да, ви щось цей.
Ой. Ой, тепер чекаємо прыжок.
Ой.
Ну, як завжди, в принципі.
А, прыжок, до речі, я забула.
А ні, кстати.
Ну, цей стрибок взагалі прикольний.
Нормальний ніби.
Вони якось так прикольно прям цей задні ножки так.
Ні, нормальний. Типа як Ісель. Да, типа зібраний.
Та-та-та. Відбиває так нормально. Та-та-та. Блін, ну це нормально, це прикольно.
Ну все.
Окей.
Ну це красота.
Та вони щось з дибами зробили.
Рахіт на задніх ногах.
<laughs> Вони щось з дибами зробили якесь дивне, якийсь прикол. Ой.
Її. Ой!
<laughs> Ми разом стали.
<laughs> Ой. <laughs> Да, це.
Ну, дибки такі, звісно. Мені дуже подобаються дибки у норіків. Вони такі прям прикольні. Вони їх так відбивають ножками.
Блін, а я нориків не люблю. Вони такі якісь странні. Такі норики.
Не знаю.
Вообще. Прическа з ветками — це вообще прям моє сердечко.
А взагалі, вони норм. Ось цього разу вони зробили норм зачіску, типу, волосся нормально так виглядає.
Угу. І дуже дохіра цих. Як це сказати?
Зачісок, та. Але вони.
Да.
Мені здається, що вони замість того, щоб нормальну анімку робити, вони цей більше з зачіскою тут боролися, ніж за анімку.
Ну, з зачіскою нікому не надо та ваша зачіска херова.
Так. Ну, типу, ні, якби прикольно, що в нас цей дуже великий вибір на це, але я вибачаюсь, ну що це таке? Ось ця особлива анімка, це вообще. Я маю надію, що вони цю ногу пофіксять. Бо це жах.
Ну, блін, я взагалі спочатку думала, що особа анімка, типа, вона буде її обнімати, типа, за шию.
Але добре.
А тут зараз я бачу, що, типа, ну, вона її гладить просто. Нахиляється і гладить її по шиї.
Та. Ніби ти просто цей R тикнути і все.
Ну, а я спочатку думала, що вона, типа, буде цей, що буде її обнімати прям за шию. Ну, це якийсь цей.
Там, ну я теж так думала.
Піздашосіні.
Та, це якийсь трошки бред. Я взагалі думаю.
Типа, по факту, як R, просто більш глибше.
Та, я ж про це і кажу.
Боже.
Щось таке не дуже. Ми сьогодні цей диванні критики.
Да, ну типа. Ні, ну цей носик, ну це вообще.
Типа, ні. Ну, носик та, але.
Боже, що з ногою? Я не можу з ноги.
Ну, я не знаю, я ось дивлюся і це все. Але якщо вони не пофіксили у цього, у Ліпіціана нормально цей, що він там, пасаж робить, чи що він там робить, і вони це не пофіксили нормально, то.
О, не шарю.
Там, коротше, якщо робиш ту анімку, що в тебе він так ножки згибає, як у цього, як у Андалуза, то в тебе дуже лагає персонаж зверху, який сидить.
Угу.
Він в тебе дьоргається дуже, я ось це бачила.
Щас чекнем.
Бо в мене цей на іншому аккаунті є.
Я так подумала, нам треба вставити під кінець вставку смарагдового неба.
Точно. Це вже. Це треба, я це зроблю.
Блін, ну вони милі. Все, я жду. Давай. Не то, що я сказала, що буде смарагдове небо, його нема.
Ну, вони прям милі. Це не канон, нам потрібно смарагдове небо. Почекай, я хочу цей фоточку зробити. Ану, кіняко, подивись в сторону Спіріта, давай.
Да, делаем фоточку. Мені треба портфоліо для допису.
Та. Та-та-та. Ой! <gasps> Яке солодке фото вже в мене є. В них такі очки солодкі, прям такі. Ой-тю-тю.
Да.
Такі.
Я предлагаю сейчас зафігачить цю анімку їхню спеціально на три.
Давай.
Тільки дай я трошки назад встану. Давай, короче, тройка зникне і сделаем. Захерачим.
Добре.
Добре. Ой, ну такі милі.
Ой, в нас прям синхрон.
Ну такі милі, ну ти що?
Ой, я ось так хочу. Ой. Все, забудемо про.
Ой, а я не знаю, як сфоткати тут.
Все, забудемо про ногу, да, яка в нас там дебільно виглядає.
Да. Ну, такі милі, ти що?
Ой, ой-ой-ой. Господи.
Ой, God.
Все. Це любов.
Я не. О!
Що?
А, ой. <chuckles> В мене баганулось, короче, лошадь просто стоїть, а ти її гладиш. Думаю, що за фігня?
А.
Ну, типа, анімка.
Ой, да.
Я думаю, ніфіга себе.
А я просто фоткала, все, в мене дуже багато фоточок тепер є.
А в нас хвости так медленно двигаються, це ок.
А, це я теж бачила, до речі.
О, як вони ножкою фігачать.
Ось, до речі, коли я ще дивилася на них в цьому, типу, як.
На них, них.
Ніг-ніг. Цей.
Них, них.
Коротше, як дивилася на них, я бачила, що в них з хвостом щось таке дивне є. Я не знаю, це бред. Ребята, ну давайте щось нормальне.
Ну, щось нормально депайте, а не оце от, блін.
Та андалузи було краще.
Да, андалузи вообще канон, я считаю.
А почекай, після андалузів ще хтось виходив, чи це одразу ось це було?
Ні. Все одразу прийшло до нас.
Блін. Вони ніби прикольні, але ніби вони щось запортачили дуже.
Там щось з фрізами. Мені кажется, ну, типа, фрізи мені щось третє поки.
Угу.
Кстати, кажуть, що 26-го буде ярмарка, і там будуть фрізи.
Які ось ці поломані?
Нові.
А, нові?
Нові, нові. Да.
О, то я, можливо, куплю собі рижого.
Да. Рижого чи бежевого? Коричневого чи бежевого?
Ну, він такий більш коричневий такий.
Да. Все, канон, канон.
Я його хочу, бо він в мене був десь на іншому аккаунті, але я хочу ще.
Я теж його хочу.
Я хочу ще, мені треба більше.
У мене взагалі нема фрізів. Ну, типа, тільки оцей от магічний дракон і все. З нового покоління.
А, в мене є. В мене є.
Завидую.
Один звичайний і один дракончик.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад.